Класифікація вантажопідіймальних машин та механізмів. Кран вантажопідіймальний. Від нідерландської кран, що означає журавель. Це загальна назва для підкласу вантажопідйомних машин, призначених для переміщення в просторі вантажів, тимчасове зачеплення яких здійснюється із застосуванням різних вантажозахоплювальних пристроїв. Щоб краще розуміти функціональні можливості різних видів вантажопідйомних машин та механізмів, давайте розглянемо, яким чином вони класифікуються. Крани класифікують за такими основними типами: за конструкцією, за видом привода, за здатністю до переміщення, за конструкцією ходового пристрою, за конструкцією вантажозахоплювального органу, за способом спирання. Ми розглянули типи класифікації вантажопідйомних машин. Настав час розібратись, які існують варіанти виконання основної несучої конструкції цих машин. Класифікація кранів за конструкцією. Кран мостового типу. Кран, вантажозахоплювальний орган якого підвішений до вантажного візка таля чи стрілового крана, що пересувається мостом. Кран кабельного типу. Кран, вантажозахоплювальний орган якого підвішений до вантажного візка, що пересувається несучими канатами, закріпленими на опорах. Та кран стрілового типу. Кран, вантажозахоплювальний орган якого підвішений до стріли чи візка, що пересувається стрілою. Давайте з'ясуємо, які бувають варіанти виконання кранів мостового типу. Кран мостовий. Кран, несучі елементи конструкції якого опираються безпосередньо на кранову колію. Кран козловий. Кран, несучі елементи конструкції якого опираються на кранову колію опорними стояками. Та напівкозловий кран. Це кран, несучі елементи конструкції якого опираються на кранову колію з одного боку безпосередньо, а з другого опорними стояками.
Давайте з'ясуємо, які бувають варіанти виконання кранів стрілового типу. Кран портальний. Пересувний поворотний кран на порталі, призначеному для пропускання залізничного чи автомобільного транспорту. Кран стріловий. Кран поворотний, у якого стріла або баштово-стрілове обладнання закріплені на поворотній платформі, розміщеній безпосередньо на ходовій частині. Кран баштовий. Кран поворотний зі стрілою, закріпленою у верхній частині вертикально розташованої вежі. Кран консольний. Кран стрілового типу, вантажозахоплювальний орган якого підвішений до жорстко закріпленої консолі, стріли чи до візка, що пересувається консоллю. Кран-маніпулятор. Кран стрілового типу, установлений на транспортному засобі або спеціальній основі та призначений для навантаження і розвантаження цих транспортних засобів. Класифікація кранів за здатністю до переміщення. Стаціонарний кран. Кран, закріплений на фундаменті чи іншій нерухомій основі. Самопідйомний кран, встановлений на конструкціях, що споруджуються і переміщуються вгору за допомогою власних механізмів в процесі зведення споруди. Пересувний кран, що має можливість пересування при роботі, поділяється на самохідний та причіпний. Переставний кран, встановлений на основі та переміщується з місця на місце вручну або за допомогою інших вантажопідйомних засобів. Пересувні крани, в свою чергу, класифікуються за конструкцією ходового пристрою на рейкові крани. Відрізняються наявністю окремої підкранової колії. Залізничні крани. Крани, змонтовані на платформі або на залізничному спеціальному рухомому складі, дрезина, автомотриса, що пересувається залізничною колією загального користування. Автомобільні крани. Крани, змонтовані на автомобільному шасі. Гусеничні крани. Крани, змонтовані на гусеничному шасі. Плавучі крани. Це крани, змонтовані на морських та річкових плавальних засобах. Класифікація за конструкцією вантажозахоплювального органу. Гакові крани. Основний вантажозахоплювальний орган, виконаний у вигляді гака. Грейферні – у вигляді грейфера. Можна зустріти також магнитні крани. Окремо треба зазначити такий варіант виконання, як штабелеукладальники. Це крани, обладнані вертикальною колонною з пристроєм для штабелювання вантажів, який пересувається поміж стелажами рейками, укладеними на підлозі або на стелажах.
Одна з ключових класифікацій – це класифікація кранів за видом силового приводу. Можна визначити обладнання з ручним приводом. Це ті види, що мають у своєму складі або пристосовані до приєднання в якості силового приводу безпосередньо прикладене зусилля людини або тварини. Але найбільш поширеним є обладнання з електричним або з гідравлічним приводом. Класифікація кранів за способом спирання. Тут можна виділити крани опорні, тобто ті, що спираються на надземну чи наземну кранову колію, та крани підвісні. Крани мостові, що підвішені до нижніх полок кранової колії та пересуваються ними. Маю надію, що мені вдалося пояснити основні методи класифікації вантажопідіймальних кранів. Дякую за увагу!